8 квітня у львівській майстерні шоколаду відбувся захід, приурочений до Великодня. На заході дітки з обмеженими можливостями розфарбовували писанки.
І перед таким святом це маса емоцій і для мене, і для моєї дитини, тому що ми завжди намагаємося вдома розписувати писанки, брати, як кажуть, переймати від своїх бабусь, то, що вони колись робили. Ну, ми, може, робимо це не так професійно.
Соціальна адаптація дітей з особливими можливостями – надзвичайно важливе завдання, кажуть організатори.
Це потрібно для того, аби вони спілкувалися між собою, і потрібно для того, що коли приходять люди в подібні заклади, бачили, що ці діти є повноправними членами нашого суспільства, і що не потрібно там тицяти пальцем на них, але ну, з такою довірою і з таким рівноправенством, да, спілкуватися з ними на рівні.
Шоколадні писанки діти розписували незвичайними фарбами.
Це харчові фарби, якими ми додаємо для настрою в білий шоколад. І дітки розмальовують фігурки такі вже до свята, щоб порадувати, потім вони їх візьмуть до себе додому і вже на свято додадуть позитивних емоцій.
Майже всі учасники зізнаються, що довго берегти смачні писанки не збираються, одразу після свят посмакують шоколадні вироби. Надія розповіла мені, що не поспішатиме розфарбовувати свою крашенку.
Ми робили сьогодні таких гарних таких зайців. Ну, це ще не дороблена робота, але ну, дуже гарно. Я думаю, воно дуже смачне, тому що це все-таки справжній шоколад. От, так що, ну.
Ну, спочатку його треба зробити ще смачнішим, гарними візерунками.
Так. Я його ще розфарбую, у нас ще трошки є часу. От, у нас такі краски чудові нам дали шоколадні, так що буде класно.
По закінченню свята діткам роздали повітряні кульки та солодощі.
Будь ласка, сонечки, приходьте ще, ми завжди вам раді.
Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.